Е, Доброго дня.
Е, Добрий день.
Так, о, ви взяли лимонад. Так, далі морозиво плюс тридцять п'ять. Е, Це по тридцять п'ять, плюс тридцять п'ять.
Так, все туди.
А, і ще два плюс тридцять п'ять. Плюс тридцять п'ять, плюс тридцять п'ять. Далі в нас е, чіпси. Чіпси Лейс по шістдесят чотири гривні. Кукурудзяні палички дванадцять гривень. Супер. Ідемо далі. І плюс тридцять. Зараз триста п'ятдесят. Що ще, ковбаску ще? Це класно, до речі, тільки, тільки приїхала і це вищий сорт. Плюс дев'яносто вісім.
Молоко, свахо.
Давайте молоко ще. Так ви... Так, давайте скажіть мені, молоко брати чи ні?
Свахо Надя, молоко. Бира.
чотириста вісімдесят шість гривень.
Хорошо.
Так, так, це ваші покупочки.
Оце наше, да.
Да. Е, у вас карткою чи готівкою буде? Нали готівкою.
Готівкою.
І я вам пропоную забрати ось ці товари, до речі, немало.
Та ми їх заберемо. Ми вам віримо все.
З якоюсь знижкою, або просто так повністю забрати.
Так. А, а за що брати?
Крутіть колесо, нехай з вами...
Де як крутити?
Ось так просто. І нехай з вами прибуде удача.
Ага. Ну, я ж не допив сто грам.
Мінус п'ятсот, тобто е, ви е, отримуєте знижку на свої покупки п'ятсот гривень.
Так.
Сума вашого чеку чотириста вісімдесят шість, мінус п'ятсот.
Так.
Маєте набрати ще на чотирнадцять гривень. Сірники, тут сім пачок, вони по дві гривні, якраз плюс чотирнадцять.
Так. Ой, спасибо. Ми вам віримо.
Нуль. Ви просто забираєте цей пакет, посмішка. Дякую вам. Е, розкажіть всьому селу, сарафанне радіо.
Будьте здорові, вас. А я, я так думав, що я нещаслива людина. Оказується, що, що я ще щаслива.
Оказується, що все, да?
Ну, всього доброго.
Всього найкращого.